У них немає ніякого права так, проводити обшуки чи ще якісь дії. Це зовсім інше. Вони передадуть ці дані у правоохоронні органи, і правоохоронні органи будуть проводити досудове розслідування. От і все.
Я зрозуміла. Ну а якщо ТЦК <clears throat> посеред вулиці хапають людей і мобілізують їх, чи мають вони на це право?
Вони ж не мобілізують. Мобілізація відбувається виключно після проходження, ще раз вам кажу, військово-лікувальної комісії і встановлення всіх фактів, придатний чи непридатний, заброньований, не заброньований. А якщо є факти, і вони дійсно, ми по судовим рішенням бачили, коли там людина не мала бути призвана по тим чи іншим причинам, які передбачені законом. Але це було зроблено. На жаль, позиція і Верховного суду така, що після того, як проведена мобілізація, людина зарахована до Збройних сил України, то все, і так воно в законі є. Ну, зворотнього шляху закон не передбачає.